То є майстерня мого діда, а я був бідний неприкаяний і не мав своєї майстерні. І тут просто була можливість попрацювати на маленькому столику, де тепер лежать скульптури, які тут робляться. <laughs> Все решта я поки що окупував лірами. Ну, але то так, зараз є можливість, то я так і роблю. Я можу довго розказувати всякі такі байки, типу, о, я колись в дитинстві почув ліру, і вона закралась мені в душу, і я після того шістнадцять років не міг думати, що я зможу на ній грати. Коротше, ну насправді був такий прикол. Я був малий, і мене мама завела на концерт, та як виявилось, Василя Нечепи. Він грав на лірі. Одним словом, я нічого не пам'ятаю з того концерту. <laughs> Я пам'ятаю, що звук був дуже прикольний. От, і то було моє перше таке несвідоме знайомство з лірою. А так от вже свідомо, що я почав робити, я хотів зробити собі. Е, купити було трохи дорого, ну так, трохи, то було в три рази дорожче, ніж я зараз роблю на продаж. От. І я вирішив зробити собі сам, бо я, видите ли, скульптор, крутий пацан, я вмію з деревом працювати. Коротше кажучи, я зробив отаку ліру. Поки я її робив, пішла слава, що я вже майстер. І до мене прийшов замовник купляти цю ліру. Він попробував на ній пограти. Сказав, що це повне гімно, <laughs> то купляти не буде. От. І так в мене почалася робота з лірами. Потім я щось там навчився, як її вистроїти, я її таки продав. Потім я навчився робити такі ліри і її, скажімо так, виміняв назад, бо це ж перший інструмент. І от так от. п'ятдесят перша. Та-та-та-та. Я сам в шоці. Ну, тобто, за чотирнадцятому році я зробив десь, може, десять. А в цьому році я вже не знаю, скільки я зробив. Але мене пре. У мене спочатку була дуже страшна бойня е, з самим собою, бо е, отакі штуки мене більше пре робити. Ну, типу, в плані візуальному. Тобто ти береш, колеш дровиняку, форму виводиш, як скульптор. Але в процесі роботи я зрозумів, що е, для звуку, а все-таки музичний інструмент то є механізм, і краще для нього це, типу, якась одна модель і її постійне вдосконалення, вдосконалення, вдосконалення. Хоча я думав, що це занудство, це як скрипкові майстри роблять однакові скрипки ціле життя. Виявляється, ні.
Якщо говорити про принципи, то ліра дуже такий цікавий інструмент, її навіть клас говорить сам за себе. Це фрикційний інструмент. Фрік. Чого фрік? Тому що е, тут поєднуються різні системи зву- звуковидобування. Тобто в нас є е, смичок у вигляді колеса. То він у нас... Зараз треба зробити, щоб вона ще грала. От. От. Є смичок, а є клавіші. І клавіші, по суті, якщо, наприклад, в гітарі ми дотуляємо струну до ладів, то тут ми лади дотуляємо <laughs> до струни. Цікаво, що в Україні фактично нема жодної ліри, яка би була схожа одна з другою. Я от в який музей не зайду в різних містах, областях, де я був, там кожен раз якась інша модифікація тої ліри. Ну, вони всі дуже цікаві, такі, ну, супер автентичні. Мене якраз це дуже перло, ну, але, от кажу, в процесі роботи я зрозумів, що треба розробляти модель, довго нудно її товкмачувати. Можна дуже довго про історію, там, скажімо, лірників, лірництва чесати, тому що там є свої ці приколи, таємна мова, те, що вони були сліпі, мали все одно свою ієрархію, таємні устияновські книги, тобто збір законів, який передавався між лірниками, кобзарями, старцями з уст в уста, і вони всі по тому, скажімо, уставу жили. Та таємна мова, яка, яку всі, наприклад, думають, що слово «лох» то є десь з якоїсь зони, а насправді лох – це є простий чоловік на лірницькій мові, на либійській, скажімо так. Я так все під лірників підганяю. Що воно настільки має такий гарний шарм, що от мені це дуже якраз імпонує. Ти не просто робиш інструменти, а вони мають якусь свою історію. Традиційні дерев'яні, вони відповідають за висоту ноти, тобто його можна звернути туди-сюди і підстроїти певну ноту. І так виходить, що ти коли е, виставляєш їх на такій традиційній лірі, то ти можеш підряд валити будь-що, і воно все буде в тему. От. Ну, якби, ясне діло, там є ноти, мелодії і так далі. Але факт того, що там не треба сильно паритися, чи там зараз дієз, чи ні. От я зараз от вчуся грати псальми так, щоб розслабилася рука, і, ну, якби прикол в тому, що, ну, переважно сліпці грали на лірах. Звичайно, були і зрячі лірники, але я вчуся взагалі просто не дивитись на клавіатуру і відчувати її, ну, скажімо так, ну, мануально. У мене зараз такий експеримент проходить, сам, сам собі роблю.
Ну, як на мене, не можна казати, а це все бред, чуваки не мали грошей, робили з чого мали, і, і це не має права на існування, наше, наше діло еволюція і так далі. Ну, як би це все історія, це наш, якби, підвалини наші, ми на цьому стоїмо. Тому щось таке доказувати, це теж якийсь повний бред. Але з іншої сторони, ну, типу, має бути тільки так. Добре? <laughs> Окей. Сам факт того, що в Україні в мене не перестають замовляти ліри, це вже показує те, що ми кудись все-таки рухаємося. Іноземці теж купляють, тому що е, як-не-як я роблю з того матеріалу, який в нас тут є, який можна, по суті, поїхати в Брюховичі чи позбирати в парку. І та-дам! Я маю дуже дешевий матеріал за рахунок того, по суті, демпінгую європейських виробників. Я беру простотою, тому що оті інструменти, які я роблю, скажімо, такої, такого формату, то ти, якщо освоїв їх, то ти береш інструмент там за п'ять тисяч євро якогось європейського е, там, майстра. І ти без проблем переходиш на новий рівень. То в мене уніфікована клавіатура з, зі всіма західноєвропейськими інструментами. Що цікаво, що в цій справі не відчувається конкуренції, тому що замовників нема такої толпи, щоб, наприклад, ставити це на такий якийсь комерційний возик, фабрику робити чи щось таке. Тобто круті майстри просто вирізняються тим, що в них дорогі інструменти і черга на кілька років вперед. Бо я пробував спішити, пробував вдосконалювати в виробничому плані, ставити більш на комерційні штуки, але воно якось гівняно виходить. Або з мене галімий бізнесмен. <laughs> В мене постійно є, скажімо, такі, як би то сказати, помічники, підрядники, які щось мені допомагають робити. От зараз мені, наприклад, осі виточували, виточував чувак Дніпродзержинська. І чувак, коротше, пише мені: слухай, я тут, коротше, так напоров, воно все в мене таке криве. Я думаю, що криве? Я тобі зараз покажу, які я робив осі. <laughs> Що я на дрельці булавкою вирізав, і воно таке во. Вісь може бути крива. От зараз в мене буде наступний етап, от коли вже все в мене є, мені треба на самій лірі проточити колесо, бо якщо от зараз взяти його, воно таке криве, їздить в різні сторони. А я потім чіпляю корбу, сідаю з ножем і проточую на самому інструменті колесо, так що вісь може собі всередині хилітатися в різні сторони, а колесо буде собі рівнесенько йти.
Я собі маю, ну, такий пунктик, що я маю зробити хоча б триста. Є оця сумна історія з тим розстріляним з'їздом. Я так розумію, що, ну, то, звичайно, себе тішити таким якимось, що ти там, ну, якось доклався до відродження. Ну, але тут я не скажу, що я там щось сильно відроджую, я просто продовжую. Ну. От. Але я вважаю, що якщо я зроблю триста, то mission complete буде з моєї сторони. Тому що вже я бачу, що появилися ще майстри. Ну, тобто тоді, коли я починав, то був, по суті, тільки кобзарський цех і ще один майстер. А зараз я вже дивлюсь, що чуваки появляються, починають тим займатися, вже, вже більше їх робить. Ну, я вважаю, що я долучився, а, а то вже час покаже.